У цьому відео ми зануримося в страшні та трагічні історії, пов'язані з реальними дзвінками в екстрені служби. Ці моменти стали останніми шансами на порятунок для тих, хто опинився у смертельній небезпеці. Ми почнемо з одного з найвідоміших дзвінків, а потім перенесемося в трагічний день одинадцятого вересня дві тисячі першого року, коли тисячі людей зробили свій останній дзвінок. Цей дзвінок стався наприкінці тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Рут Прайс, літня жінка з Сан-Дієго, побачила підозрілого чоловіка біля свого будинку і вирішила зателефонувати в поліцію.
Yeah. Uh, this is uh, Ruth Price at thirty-eight seventy-seven.
What's the problem, ma'am?
Oh, well, there's some guy been uh, checking the place out.
How?
Well, he went in the back. I have an apartment in the back, and he said he was looking for a guy. And he comes to my door and,
Yes.
and uh, said he's uh, looking for an apartment. So I'm I live alone, and I'm an old lady. And I'm kind of I don't have no idea.
Mm-hmm. Where, where is he now, ma'am?
На Рут напали прямо під час дзвінка. Ці звуки, крики і шорохи стали останнім сигналом лиха. У ті роки в Сан-Дієго ще не було впроваджено систему дев'ять один один, і Рут дзвонила напряму в поліцію. Помилки диспетчера, брак часу – все це призвело до того, що допомога не встигла прибути вчасно. Цей випадок став уроком для всіх служб екстреної допомоги і став одним із приводів для запровадження єдиної системи дев'ять один один. Є одна дуже важлива деталь. Хоча багато хто вважав, що Рут загинула, вона дивом вижила і прожила ще досить багато років після нападу. Виявляється, що нападник намагався задушити її, але вона відбилася, і він утік.
Тепер перенесемося на двадцять один рік уперед, у дві тисячі перший рік. Ранок одинадцятого вересня змінив не тільки Америку, а й увесь світ. Того дня терористи захопили чотири пасажирські літаки, два з яких врізалися у вежі Всесвітнього торгового центру в Нью-Йорку. За ці кілька годин тисячі людей робили відчайдушні дзвінки в дев'ять один один, намагаючись врятуватися. Емі Суїні, стюардеса одного із захоплених літаків, набрала дев'ять один один однією з перших. Її голос був сповнений страху і розгубленості, коли вона описувала, що відбувається на борту.
This is Amy Sweeney on Flight eleven. We've been hijacked.
Hello, Amy. Amy?
Hold on. Yes, I have to speak very fast.
Can you tell us anything more about the hijackers?
Oh my God, something's wrong here!
What's happening? A- Amy, are you still there?
We're in rapid descent. We're all over the place.
Can you look out the window and tell us where you are? Do you recognize anything?
I see water, buildings. We're flying low. We're flying very, very low. We are flying way too low. Oh my God, we are...
Amy, can you hear me, Amy?
Літак летів занадто низько, і вона знала, що часу залишається мало. Незабаром її голос перервався, залишивши після себе тишу. Брайан Девід Суїні, пасажир того ж рейсу, залишив останнє повідомлення своїй дружині.
Jules, this is Brian. Uh, listen, I'm on an airplane that's been hijacked, and things don't go well, and it's not looking good. I just want you to know I absolutely love you. I want you to do good. Go have a good time. Uh, same to my parents and everybody. And I just totally love you, and uh, I'll see you when you get there. Bye, babe. Hope I call you.
Він говорив спокійно, знаючи, що це, ймовірно, їхнє останнє прощання. Цей дзвінок став символом хоробрості та любові навіть у такі страшні моменти. На землі, у вежах Всесвітнього торгового центру, люди також телефонували екстрені служби, благаючи про допомогу. Один із цих дзвінків надійшов від Кевіна Косгроу, який перебував на сто п'ятому поверсі. Він говорив з оператором, сподіваючись на порятунок, але незабаром будівля почала руйнуватися.
Hello? Hello? We're looking at, we're overlooking the financial center. Two, three of us, two broken windows. Oh,
Ці дзвінки залишаються нагадуванням про те, наскільки крихким є життя і як важливі хвилини, коли йдеться про порятунок. Від фатальної помилки у випадку з Рут Прайс до дзвінків у день трагедії одинадцятого вересня вони стали символом болю і страху, якого зазнали ті, хто зіткнувся з жахом віч-на-віч. Якщо вам сподобалося це відео, то підпишіться на канал і поставте лайк, адже тільки ви можете вирішити долю цього каналу. Дякую за перегляд.